У цій лекції ми розглянемо питання важливості щеплення проти поліомієліту. Коли загальне охоплення щепленнями знижується, то хвороби, що попереджуються вакцинами, повертаються. Як ми пам'ятаємо, для формування колективного імунітету рівень охоплення вакцинації має становити дев'яносто п'ять відсотків. У той же час рівень охоплення щепленнями проти поліомієліту в Україні, за даними Центру громадського здоров'я за січень-червень дві тисячі двадцять другого року, складає лише тридцять три і три відсотка дітей віком до року. Відомство наголошує, що цього замало для колективного імунітету. Це значить, що сьогодні в Україні діти до шести років, які не отримали або пропустили щеплення проти поліомієліту, є у небезпеці. Давайте розглянемо детальніше, що таке поліомієліт. Поліомієліт – це небезпечне інфекційне захворювання. Його спричиняє поліовірус, який вражає нервову систему та може призвести до невиліковного паралічу, а у деяких випадках і до смерті. Дитина може інфікуватися, навіть якщо вірус потрапляє на побутові предмети чи іграшки. Інфікування починається з брудних рук, через них вірус потрапляє до рота, після цього поліовірус розмножується в кишківнику. Він може також жити в слині або калі інфікованої дитини протягом багатьох тижнів. Якими ж є симптоми поліомієліту? Інкубаційний період після зараження людини поліовірусом триває від чотирьох до тридцяти п'яти днів. У сімдесяти відсотків випадків захворювання має безсимптомний перебіг, але його носій становить небезпеку для інших людей зі слабким імунітетом. Частина випадків поліомієліту може мати симптоми, що нагадують грип. Це гарячка, головний біль, нудота, біль у животі. Поліовірус спричиняє рухові розлади, біль в уражених м'язах, повний параліч, що може розвинутися за декілька годин. Які ускладнення може зумовити поліомієліт? Один із найважчих є невиліковний параліч. Він може вразити ноги, руки, плечі, груди, живіт, обличчя. Ураження дихальних м'язів часто призводить до смерті. У разі одужання після поліомієліту функції вражених недугою нервів і м'язів не відновлюються. Поговоримо про типи та види вакцин. В Україні вакцинація проти поліомієліту входить до переліку обов'язкових та гарантованих державою щеплень. Це значить, що вакцинацію можна зробити у державних поліклініках безоплатно відповідно до національного календаря профілактичних щеплень. Дитина має отримати шість доз вакцин від поліомієліту. Це у два місяці, чотири, шість і вісімнадцять місяців та у шість і чотирнадцять років. Шістьох доз вакцини достатньо, щоб сформувався імунітет до поліомієліту до кінця життя. Застосовуються два основних види вакцини. Це жива поліомієлітна вакцина та інактивована ін'єкційна вакцина. Оральна вакцина містить у собі ослаблені та змінені живі віруси поліомієліту. Вакцина випускається у вигляді пероральних крапель.
які вводяться через закапування вакцини на лімфоїдну тканину горла або поверхню піднебінних мигдалин. Таким чином, на слизовій кишківника та у крові дитини утворюються специфічні антитіла, які захищають організм від проникнення дикого вірусу. Ін'єкційна поліомієлітна вакцина у своєму складі має вбиті віруси поліомієліту. Її вводять ін'єкційно в стегно, під лопатку або в плече. Після її введення у крові дитини утворюються специфічні антитіла. Якщо дитина пропустила чи не робила щеплення взагалі, треба необхідне надолужити. Головне – це стежити за дотриманням інтервалів введення доз, щоб досягти максимальної ефективності. Оновлений графік щеплень можна скласти із сімейним лікарем. Пам'ятайте, що наслідки від хвороби гірші, ніж побічні ефекти від вакцинації та ризики, пов'язані з нею. Дуже часто батьки відмовляються вакцинувати свою дитину у перші місяці життя, адже бояться, що це перевантажить імунну систему новонародженої дитини. Але це хибне уявлення, бо при перенесенні захворювання навантаження на імунітет кількасот разів вище, ніж при вакцинації. Окрім цього, навіть у разі видужання після поліомієліту функції вражених недугою нервів і м'язів, на жаль, не відновлюються. А значить, дитина може мати пожиттєву інвалідність, тому своєчасне щеплення захистить дитину від небажаних наслідків хвороби і збереже її здоров'я.